Харків'янин Денис прокинувся 24 лютого о 5 ранку. Зрозумів, що за вікном не феєрверки, зібрався та пішов до військомату. Каже, інших варіантів не було, бо напередодні домовилися про це з товаришем. Я спочатку вагався, а потім він ми в одному домі жили. Він цейшов до мене і каже: ну що, ну він же сумка ну я й пішов разом з ним. Все. Дениса з другом розподілили до одного з підрозділів Нацгвардії, видали зброю та відправили до окопів. Я бачив, як по-моєму дому працюють з градів. Потім вже після цього там загинув той з котрим я пішов до військомату. Після цього я потрапив у частину тридцять І ми після півтори місяці, здається, поїхали до Бовоклії і там вже тримав оборону. У нас було завдання отримувати дорогу. Не допустити перериву противника з напрямку Паваклі і Лісхоза, який там знаходився поруч в напрямку Криничного, ну взагалі тримати дорогу. Тобто, ну я просидів просто два місяці в лісі. Там потім була нова ротація. Далі Куп'янськ та три місяці в Кремінній. саме там, денис вперше злякався за життя, але не за своє. Мабуть, що перший раз реально я злякався, коли там. У Куп'янську після контрнаступу, ну там вже в активній фазі ми стояли, охороняли міст, а там мост, а там вже щось, щось там по інженерам справам треба було робити. Туди пішов мій взводний і туди вгасили С300. І, типу, вони промазали по мосту. Ну, от тоді я прилякався за людину. Кримінація ад. Ну, є там багато там, видів аду на цій війні, там південь. Бахмут, ну от кримінат, це взагалі окрема історія. Ну це взагалі інший там світ. Тобто там ліс це ну, людина, яка була в цьому лісі, яка їхала по цій дорозі до позиції, вона по відео 5 секунд точно скаже, що це ліс криміною. Денис відчуває дуже велику різницю між армією та військом, та пояснює, чому коли ми потрапили до, ар... до війська в два в лютому, 24-го, це було військо. Це люди високомотивовані, самоорганізовані, які могли по звичайній там по звичайному телефону зв'язку коригувати арту. Це люди, яким нічого не потрібно було робити. Це колись тий стрій, людей 120, і коли кажуть, що треба там наших розвалили. Вже немає хлопців. Треба ще 20, е шах вперед і виходять усі. Це велика різниця. Оце було військо. Е просто армія це робота, яка не кожному підходить. Ну, армія це там, не не наказання армія це не наказання, це професія, її потрібно здобувати. Командир стрілецької роти на позивний шрам має медаль учасника бойових дій, ветеран війни та поданий на нагородження орден за мужність третього ступеня. каже не за якісь окремі героїчні вчинки, а за щоденну важку роботу у Кремінній, де під шквальним вогнем підтримував зв'язок з усіма позиціями, коригував міномети та артилерію, евакуйовував поранених.